Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Схоже, Дональд Трамп одноосібно вирішив блокувати ключове озброєння, що виділено було ще рік тому при Байдені, пише політолог Биков. За наявною інформацією, постачання ракет до Петріот, ракет до еф шістнадцять і інших систем наразі поставлене на паузу саме за його ініціативи. Якщо коротко, це означає менше захисту з повітря для цивільних, більше жертв і більше руйнувань. Особливо гірко це звучить на тлі нещодавних публічних реверансів на саміті НАТО. Після зустрічі Зеленського з Трампом лунали оптимістичні заяви, єдиний марафон оголосив це проривом, а в медіа анонсували нові можливі постачання Петріот, але на практиці маємо протилежне. Щось сталося, і це щось Трампа змусило передумати. Звісно, офіційна версія – Путін впливає на Трампа, але в цій ситуації залишається недослідженим і зворотній бік. Наскільки наша влада впливає на власну дипломатію? Після саміту НАТО контакт із командою Трампа фактично обірвався, чому не ясно, хоча причин може бути кілька. Одна із них – хронічна нездатність Єрмака відступити. Після гучної американської публікації, де його назвали подразником для обох партій, саме Єрмак знову з'явився в першому ряду на переговорах поперед Сибіги. Це або демонстративна зухвалість, або стратегічна короткозорість. Але чим далі, тим очевидніше, ставку зробили не на державу, а на людину. Стукання Єрмака в усі двері призвело до того, що більшість із них зачинилися. Зеленський прив'язаний до цього формату як до єдиної моделі зовнішньої політики наразі без варіантів. І це вже не проблема стилю, це загроза. Бо дипломатичний вакуум призводить до геополітичної ізоляції, а вона, в свою чергу, до військової вразливості. Залучати опозицію до налагодження відносин із союзниками Зеленський не хоче, що ставить під удар національну обороноздатність. Найважча ситуація з початку війни не лише на фронті, вона в тому, що нас більше не чують і, схоже, не дуже хочуть. У той же час пишуть, що Трамп таємно сьогодні буде в Києві. Літак Трампа після переговорів з Путіним російською делегацією, які прилетіли в Москву, направляється в Бориспіль. Всі дні все може бути вирішено. В той же час джерела пишуть, що це така переговірна стратегія, катастрофу робити рано. Телеграм-канали пишуть, після саміту НАТО по закритих каналах Трамп передав Путіну наступні сигнали. США і НАТО не допустять ескалації, або заморожити агресію, або дістаньте те, що Іран, повне знищення ключових об'єктів за кілька днів. Це формалізоване попередження, яке засноване на успішності операції проти Ірану. Трамп додає, що воєнне перекриття, стаття п'ята НАТО, буде застосовано автоматично, якщо Путін продовжить експансію на Європу, поки Трамп заморозив Україні озброєння. Але якщо Путін відхилить ультиматуми, з ним більше церемонитись ніхто не буде, нібито в разі відмови Путіна Україна отримає все. Реакція Кремля. Путін знаходиться під тиском, серйозне порушення червоних ліній, загроза бомбардування Москви, санкціоноване підкріплення, усе це підсилює кризу в Кремлі. Армійське керівництво обговорює можливість дипломатичної деескалації через військовий канал, частково через Залужного, частково через генерала Герасимова. За даними західної розвідки, Путін зупинив частину контрнаступу, готуючись до врегулювання. Українська позиція. Зе Ес У визнала єдиний шанс зупинити агресію – дипломатія, сили за підтримки НАТО і США. І українська сторона прагне можливості вплинути на угоду через систему безпеки, механізм для моніторингового режиму припинення вогню. Лунають пропозиції створити гарячу лінію між Залужним і Герасимовим для координації запобігання інцидентам в разі заключення миру. Ризики, дилеми, ризик оцінка.
Відкликання ультиматуму. Якщо Путін виявиться готовим до компромісу, але втратить обличчя, може розпочатись кремлівська хунта. Ненадійність Трампа, його непередбачуваність може похитнути довіру до гарантій НАТО серед союзників. Українська вразливість. Полегшення тиску може дати Р Ф час переозброїтись. Ризик оцінка, реакція світу. Європа вітає союз, але водночас насторожена щодо санкцій великих військових дій. Сценарій розвитку тиждень перший. Офіційне звернення Трампа, ультиматум вручений через посла США, Росія готова до замороження. Тиждень два. Формуються базові домовленості, замороження фронту, режим тиші, підтвердження режиму П П О. Тиждень три. Прийняття механізму контролю, наземна група спостереження З С У НАТО Р Ф до кінця літа, підпис мирної угоди військовому, можливо, делегування переговорів Залужному, Герасимову, якщо Герасимов залишається в безпеці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.